Українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка лети далі між узбереж, Криму, Херсону.